Ви поставили собі ціль, вона вас надихає, ви заряджені енергією, готові її досягати і впевнені на сто відсотків, що цього разу у вас точно все вийде. І ця ціль настільки класна, що вам хочеться про неї комусь розповісти, вас аж розриває зсередини. А де про неї можна швидко розказати? Звісно, в соцмережах. Ви зробите якусь сторіс або навіть окремий пост опублікуєте. Люди вас похвалять, полайкають, напишуть купу коментарів і все буде прекрасно. А ви навіть не здогадуєтесь, що в цей момент припустились дуже великої помилки, яка може завадити вам досягнути ваших цілей. Якщо ви тут вперше, то мене звати Артур і я засновник блогу кіп ґоінґ. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. І сьогодні ми поговоримо про те, чому не варто розповідати іншим про ваші цілі, розберемо, що справді це має якесь значення, і я поділюсь з вами кількома класними порадами, які допоможуть втілити задумане в життя. Давайте нарешті починати. Одна з причин, чому я вирішив зняти це відео, це те, що вже зовсім скоро буде новий рік. І я знаю, що багато хто з вас буде ставити собі різні цілі на наступні дванадцять місяців. Хтось захоче схуднути, хтось почати бігати, вивчити англійську, піти в зал, почати свій бізнес, перестати курити, знайти нову роботу і так далі. Але чи здогадуєтесь ви, скільки людей реально досягають оцих цілей? Як ви думаєте, скільки відсотків? Було проведено одне опитування і виявилося, що лише вісім відсотків людей, які дають новорічні обіцянки, справді досягають їх. Лише вісім. І в той же час шістдесят два відсотки людей відмовляються від своїх новорічних цілей протягом одного місяця. Це звучить дуже сумно, правда? А однією з причин, чому так відбувається, є те, що люди розповідають іншим про свої цілі. І Пітер Голвіцер провів класне дослідження, яке доводить негативний вплив від цього. Отже, під час цього дослідження попросили студентів записати дві важливі цілі на тиждень, які вони б хотіли досягнути. І потім їх поділили на дві групи. Цілі студентів з першої групи переглянули і їм сказали, що вони все гарно написали і правильно виконали завдання. Молодці! А цілі студентів з другої групи не переглядали. І через тиждень після цього серед студентів провели опитування, чи вийшло в них досягнути своїх цілей. І виявилося, що студенти, чиї цілі були відомі іншим, вони з більшою імовірністю не досягали своїх цілей, ніж ті, хто нікому не розповідав про свої цілі. І це підводить нас до висновку, що коли люди розповідають іншим про свої цілі, то вони потрапляють в таку психологічну пастку завчасної винагороди. Як вона працює? Все просто. Коли ви розповідаєте іншим про ваші цілі, в цей момент вас хвалять, і ви тішитесь, вам приємно. В мозку виділяється гормон задоволення і винагороди, і мозок це сприймає так, ніби ви вже досягли цю ціль. Потім, коли настає час реально працювати над цілями, то у вас нема сил, натхнення, мотивації і так далі. І імовірність, що ви досягнете своєї мети, зменшується. Якось так це працює. Але ще, крім цієї психологічної пастки, є ще одна причина, чому не варто розповідати іншим про свої цілі. І, на жаль, вона одного разу трапилась зі мною. Якось в дитинстві я поїхав до бабусі і дідуся в село на зимові канікули. І там випадково почав дивитись біатлон.
І мені тоді дуже-дуже сподобалось. Оцей такий змагальницький дух, переживання під час стрільби, я тоді відчув якісь фантастичні відчуття. І з того часу мені почав дуже подобатись біатлон. Я регулярно його дивився, вболівав за наших біатлоністів, і одного разу я дізнався, що мій однокласник займається біатлоном, і в місті, куди я ходив до школи, є біатлонний гурток. Я був дуже здивований і вирішив спробувати туди сходити. Я прийшов, це все було дуже цікаво, ми зробили якусь розминку, потім стріляли з рушниці по цілях, і це мені дуже сподобалось. Але потім один з хлопців запитався в мене, для чого я почав ходити на біатлон. І я тоді з максимальною дитячою щирістю йому відповів, що було б класно одного разу поїхати на Олімпійські ігри. І в той момент він посміявся з мене і сказав, що в мене нічого не вийде. З того часу вже пройшло купа років. Як можна було зрозуміти, біатлоністом я так і не став. На Олімпійські ігри я не поїхав і взагалі через пару місяців я перестав займатися біатлоном. І висновок з цієї історії такий: коли ви лише новачок в якійсь справі і ставите собі якісь великі цілі, то якийсь негативний фідбек або критика від інших людей може вас зламати, і ви так і не досягнете своєї цілі. От бачите, здавалось би, така маленька штука, як розповісти іншим про свої цілі, але насправді вона може мати доволі серйозний ефект і може суттєво зменшити імовірність того, що ви їх досягнете. І якщо вам загалом цікава тема психології і того, як працюють наші емоції, як вони впливають на наші думки і вчинки, як наш організм реагує на стрес і звідки з'являється відчуття сорому і провини, то в мене є для вас гарна рекомендація. Це «Менталочка» – подкаст про ментальне здоров'я молоді під час війни. Коли готував це відео, то послухав декілька їхніх записів, і мені дуже сподобався випуск про відновлення в умовах війни. Там ведучі подкасту обговорюють, чи реально жити життя під час війни, як турбуватись про себе і як загалом давати раду своїй емоційній та фізичній втомі. Я почув там багатько класних думок і мені сподобалось. Тому дуже раджу вам підписатись на їхній подкаст, лінки будуть в описі до цього відео. Їх можна не лише слухати на різних платформах, але і дивитись на Ютубі. А ще мені дуже сподобалось, що кожен їхній запис відбувається вживу, і можна прийти, послухати подкаст і поставити питання ведучим. Оце справді класно. Коротше, обов'язково підписуйтесь на подкаст «Менталочка» і давайте перейдемо до другої частини цього відео. Як збільшити імовірність того, що ви досягнете своїх цілей? Перша порада – змініть підхід до постановки цілей. Спілкуючись з різними людьми, я помітив декілька загальних проблем, які люди роблять при постановці цілей. Перша проблема – цілі, які вони поставили, це не їхні цілі, а нав'язані кимось. Друга – їхні цілі розмиті і незрозумілі. І третя – люди ставлять перед собою абсолютно недосяжні цілі. І давайте я запропоную маленьке вирішення до кожної з цих проблем. І це допоможе вам змінити підхід до постановки цілей. Отже, часто буває так, що цілі, які ви собі поставили, це насправді не є ваші справжні цілі, а просто цілі, які нав'язані суспільством, родичами, батьками або якимись іншими людьми.
І нема нічого дивного, що потім ви їх не досягаєте. Бо насправді ви їх і не хотіли досягнути. І це всього-навсього певна проекція бажань людей, з якими ви спілкуєтесь. І для того, щоб уникнути такої пастки, в мене в житті є одне правило. Коли я поставлю перед собою цілі, то я стараюсь поставити собі два питання. Чому і для чого? Зазвичай це звучить так. Чому я хочу поставити цю ціль? Для чого мені потрібно досягнути її? Так, це забирає трохи більше часу, але натомість потім я чітко розумію причини, чому мені варто досягнути ту чи іншу ціль, і я впевнений, що вона саме моя, а не нав'язана іншими людьми. Окей, друга проблема – цілі людей розмиті і незрозумілі. Я хочу схуднути, хочу багато заробляти, хочу займатися спортом, хочу змінити життя. Це все цілі, які я чув від інших людей. І в них є одна проблема. Вони загальні, а ціль має бути конкретною і зрозумілою. Наприклад, замість цілі «хочу займатися спортом» у вас має бути ціль «я займатимусь в тренажерному залі три рази на тиждень протягом шести місяців до двадцятого жовтня». Або замість цілі «хочу вивчити англійську» можна поставити ціль «я пройду один інтенсивний курс з англійської і відвідаю сорок індивідуальних занять до п'ятнадцятого липня». Звучить конкретно, правда? Так воно і має бути. Цілі мають бути настільки конкретними, щоб ви розуміли, що вам варто робити кожного дня для їхнього досягнення. І також вони обов'язково мають мати дедлайн. І, до речі, є одна гарна методика постановки цілей SMART, але про неї можна зняти ціле окреме відео. Тому якщо вам цікава ця тема, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І третя проблема, з якою часто стикаються люди, це те, що їхні цілі недосяжні. Отак поставили собі ціль пробігти марафон, хоча ніколи до того не бігали, а потім страждаєте, не можете її досягнути і мучитесь. А нам не треба мучитись. Якщо ми ніколи до того не бігали, то нам варто поставити собі таку ціль, яку нам буде важко досягнути, для якої треба буде старатись, але вона буде реальною. Саме тому на вашому місці замість пробігти марафон я б поставив собі ціль пробігти п'ять кілометрів до першого квітня і починав над нею працювати. А потім можна вже ставити собі наступні більші цілі. І я розумію, що п'ять кілометрів звучить не так сексі, як пробігти марафон. Але повірте мені, ліпше навчитись хоча б п'ять кілометрів пробігати, ніж не бігати зовсім. Окей, з підходом до постановки цілі закінчили. Давайте перейдемо до наступної поради. Запишіть вашу ціль на стікері і нехай висить десь на видному місці. Так-так, дуже просто і банально, але працює. Це допоможе вам не забувати про неї і кожного дня бачити її, і нагадувати собі, що варто робити хоча б якісь кроки для досягнення цієї цілі. Але з часом може статись так, що ви можете звикнути до того, що вона висить на цьому місці і перестанете її помічати. Тому старайтесь регулярно раз на декілька днів змінювати місце, де ваша ціль буде висіти. І таким чином ви точно про неї не забудете. Рухаємось далі. Третя порада – заплануйте час на досягнення цілі. От як ми часто робимо? Поставили собі ціль, та й супер. Десь там колись, коли буде час, ми почнемо над нею працювати. Але це так не працює, бо постійно з'являється щось термінове і важливе, і ми відкладаємо нашу ціль. Тому моя вам порада.
Заплануйте собі час на досягнення своїх цілей. Розкажу зараз приклад з мого життя. У вільний час я працюю над створенням одного класного проекту, і одного разу я зрозумів, що я вже два тижні не присвячував час цьому проекту і нічого пов'язаного з ним не робив. Постійно були якісь важливіші справи, робота, блог, і я так і не міг знайти час для нього. Але одного разу я вирішив це змінити і запланував собі в календарі півгодини кожного дня на роботу над цим проектом. І зараз, в один і той самий час, кожного дня я приділяю тридцять хвилин моєму проекту. І в цей момент мене ніхто не може відволікти, я не заходжу в соцмережі і не відповідаю на дзвінки, а просто сфокусовано працюю. І не повірите, за один тиждень такої роботи я зробив більше, ніж за місяць до того. Тому запам'ятайте собі, маленький регулярний прогрес має величезну рушійну силу. Просто розбийте свою велику ціль на маленькі завдання і заплануйте конкретний час на їхнє виконання. Це не обов'язково має бути кожного дня. Може бути три рази на тиждень або від того, як вам виходить. Все залежить від ваших можливостей і вашого графіку, але обов'язково зробіть це. І коли приходить цей час, то ви відкладаєте всі справи і починаєте працювати над досягненням своїх цілей. Окей, і давайте перейдемо до останньої поради. Кайфуйте від процесу досягнення цілі. Ми завжди надаємо більшу перевагу фінальному результату і самій цілі. І в той же час забуваємо про сам процес її досягнення. І це так трохи не окей, бо ми ніби живемо якимось примарним майбутнім і не отримуємо насолоду від того, що відбувається тут і зараз. І для того, щоб це виправити, нам треба полюбити сам процес досягнення цілі. І це можна зробити за допомогою двох маленьких лайфхаків. І перший лайфхак – зробіть процес досягнення цілі максимально комфортним і приємним. Наприклад, якщо ваша ціль написати книгу, то зробіть так, щоб процес написання приносив вам задоволення. Облаштуйте собі класне робоче місце, купіть зручне крісло, в якому вам буде приємно сидіти, купіть якусь приємну свічку і запалюйте її, коли будете писати книгу. І це все створить гарну атмосферу, і ви забудете про те, що ваша ціль написати книгу. Ви просто полюбите сам процес писання, атмосферу і комфорт. І якщо це станеться, то у вас більше не буде проблеми, щоб її написати. І другий лайфхак – регулярно винагороджуйте себе. Я вже про це настільки часто розказую, що ви вже це просто маєте знати на пам'ять. Винагороджуйте себе за прогрес, зроблений для досягнення вашої цілі. Продовжуючи історію з написанням книги, то, наприклад, за кожні написані десять сторінок робіть собі якийсь маленький подарунок або сходіть на вечерю в ваш улюблений заклад. Це буде підтримувати вашу мотивацію, щоб ви написали цілу книгу. І крім того, ви полюбите сам процес її написання, бо будете мати регулярну винагороду. Але важливий момент – не забудьте інколи змінювати цю винагороду, бо якщо це буде одне і те саме, то воно швидко стане буденністю і вже не буде вас так сильно мотивувати. От і все. Маю надію, що це відео було корисним для вас і хочу його підсумувати гарною цитатою, яка сюди ідеально підходить. Не розказуйте людям про ваші плани, покажіть їм ваші результати. А я дякую людям, які підтримують мій блог на BuyMeACoffee, і особливо дякую оцим котикам. Вам дякую за перегляд, не забудьте підписатись, продовжуйте донатити на Зе Ес У, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!